Привіт, малюк! Ми сьогодні з тобою будемо мандрувати в галерею картин та пригадаємо назви цих картин і пограємо в гру «Добери та поясни». Треба підібрати картинку до репродукції картини. Ти готовий? Тоді починаємо. Подивись уважно на картину. Українські куманці. Обери схожий предмет. Так, вірно, це куманець. А ще який? Так, ти правильно обрав. Це дівчата. А тепер зверни увагу на картину «Калина». Підбери спільний предмет. Як ти гадаєш, який? Так, це калина. А ще що є схоже? Подивись уважно. Вірно, це зелені листочки калини. Молодець! А ця картина має назву «Пташка». Подивись і обери та поясни. Так, на цій картині зображена пташка, квіти та листочки. Зверни увагу ось на цю картину. Як вона називається? Так, вірно, садок вишневий коло хати. Добери картинку до цієї репродукції. Вірно, це хата. А ще який предмет? Так, ще людина. Молодець. А ця картина має назву «Діти на леваді». Знайди спільний предмет. Так, це діти. А ще? Вірно, корова. А ця картина має назву «Одягають вінок». Подивись та обери.
Вірно, це квітка. Її вплітають у віночок, а потім прикрашають голівку дівчатка. Молодець! Ми з тобою пограли та пригадали назви картин. До нової зустрічі!